Коли звинувачують, ви набиваєте кишені, набивайте ви. Напишіть щось і набивайте ви. І я настільки соромився, що я син Рибчинського, що саму фразу я навіть вголос сказати не міг. Татові важливо постійно бути закоханим. Гіпотетично, реально. Ми не спілкуємося. Ми...
А він татові не дзвонив?
Дзвонив багато разів. Тато не знімає. Йося, ідеш ти? І поклав трубку. Я такий, о. І Артур Рибчинський, який з-під Покровська приїхав поранений без ока, з, без носа, з простріляними ногами. Андрій, як юрист, завжди був стриманий. От. А я досить жорстко, і вони розплатилися. Бандити розплатилися. Розсварилися в хлам, і щоб ти здох. І він здох. Татові взагалі не можна комусь щось бажати, бо так і буде. Я нещодавно зробив чергову операцію та чергову онкологію вирізав.